А хочеш зіграти? Є така в мене зараз знайома класна.
Діти там ліплять собі захисти, поряд з захистом ліплять зброю.
Треба дітей своїх чути. Чути і дати їм можливість бути почутими.
Вітаю, це спецпроєкт «Дієва допомога» на Суспільне Дніпро. Тут експерти відповідають на ваші питання, ви отримуєте рішення, які вже перевірені, які стануть у пригоді. Ми анонсуємо теми на наших платформах, ви надсилайте ваші питання та розповідайте ваші історії. У наш чат-бот у Телеграмі, також у коментарях у всіх наших соцмережах та телефонуйте нам за номером нуль дев'яносто сім п'ять нулів п'ятдесят один. А далі поговоримо про те, як війна впливає на психіку дітей, чому важливо вчасно надавати компетентну допомогу та де у Дніпрі, зокрема, її можна отримати. Про це далі піде мова із координатором та психологинею Дніпровського осередку благодійного фонду «Голоси дітей» Сергієм Остроушко та Юлією Сахаровою. Вітаю вас!
Вітаємо!
Доброго дня.
У ваших осередках допомагають дітям пережити досвід війни. Розкажіть, який ваш спосіб діалогу з дітьми?
Та, ну, один із таких базових, основних, да, це ігровий метод, бо саме через гру це як вхідні двері, да, до комунікації з дитиною, з людиною, і туди можна все вплести, і танці, і арт-майстерню, і глинотерапію, тому гра це як основний базовий метод.
З якими запитами звертаються діти і дорослі, і як людині зрозуміти, що в неї є цей запит, або дитині, скажімо? Як про це сказати батькам?
А, ну, це таке батьки, коли бачать, що є певне відчуття дискомфорту у дитини, що дитина ізолюється, в неї змінюється настрій, дитинка сумна, вона не спілкується з друзями, да, сидить вдома, частіше перебуває в телефоні. Тому слід звернути увагу і все ж таки звернутися до психолога.
Та, і е, як зрозуміти, що є запит? От внутрішньо, якщо якась думка вас не покидає довгий час, да, і ви, ну, прямо от вам бракує з кимось про це поговорити, ну, це може бути запитом. Е, ну, по суті, будь-яка тема, яка вас зараз турбує внутрішньо, ну, це можна формувати як запит. Ну, будь-яка тема, що у вас вже там днями сидить, ви наче себе як е, втікаєте від цих думок, е, там в роботу, в ще якісь там за, ну, діяльність, от, але це, ну, вона не вирішується.
Да, і коли воно от з кожного дня повторюється, да, і в дитині це може бути такі, ну, мінімальні прояви, там починаючи з порушення сну, там, вживання їжі, там, порушення апетиту і різні такі, да, от, е, види. Там. От, тому це може бути такі перші дзвіночки, коли треба на це увагу звертати і з нею про це поговорити, да, і вже потім в комунікації це відчути і е, хоча б спробувати зробити якийсь, ну, певний крок, да, в роботі з дитиною.
А можна ще додати, можна звертатися без запиту, взагалі, то закликаємо піклуватись про своє ментальне здоров'я, там, дізнаватись про свої почуття, зростати, дізнава-, розвивати емоційний інтелект.
Це можна тут на зустрічах робити під час занять.
Так, так.
Угу.
Давайте продовжимо цю думку. Помітили батьки якісь тривожні такі натяки, поговорили з дитиною, що далі? Тобто, що їй сказати, як її підготувати до цієї зустрічі, чи до зустрічі з психологом індивідуально краще спочатку, чи до групової зустрічі? Що сказати?
Це ще від віку залежить. Да? Якщо ми кажемо про якийсь, ну, про підлітка, то ми можемо його, ну, вже напряму, да, з ним комунікувати як з дорослим, да, і напряму казати, що е, є зараз людина, з ким можна поговорити. Да? От, ви розумієте, там, ти мене як мама зараз можеш не сприймати, там, як батька, там, тощо, але є людина, яка, з якою ти можеш поділитися чимось. Якщо ми кажемо про дитину, це може бути, а хочеш зіграти. Є така в мене зараз знайома класна, да, і через гру, ну, ми вмикаємося от механізми гри, комунікації, там, майстер-класи, і от е, не обов'язково там, да, от інколи прямо, що ми йдемо там, тебе зараз лікувати, там, да, ти така, то ні, це не про це. Для кожного віку, да, є якісь такі свої особливі підходи.
Чи як, от, наприклад, проходить арттерапія з ліплення або з малювання? Як, як це відбувається?
Дитина може намалювати все, що вона захоче, або запропонувати намалювати. Ось, наприклад, є методика арт-терапевтична помагайка, де дитині пропонується намалювати або зліпити помагайка. Це такий образ, да, це не людина, не тварина, це якийсь, ну, просто образ, який дитина собі уявляє, і він допомагає впоратись з різними там, страхами, напруженням. І потім, коли дитина ліпить, психолог з нею розмовляє і допомагає сформувати навички стійкості у подоланні стресу. Ну, наприклад, техніка, просимо намалювати людину під дощем. Да? Якщо дитинка малює себе з парасолькою, то це вже, ну, такий момент формування внутрішніх опор. Так, якщо без парасольки, то під час консультування, да, ми допомагаємо, шукаємо ці внутрішні опори.
Взагалі на цих заняттях лунає тема війни?
Так, тема війни лунає постійно. Діти розповідають про перебування у підвалах під час обстрілів, Про життя в окупації, про батька, який на війні, про складнощі адаптації, тому що більшість дітей покинули свої домівки, про неможливість вчитись в школі, спілкуватись з друзями. Діти програють, наприклад, от в пісочниці, програють небезпеку, небезпеку життя, як вони...
Наприклад, як це відбувається?
Діти будують
Кожен бере собі свою роль, чи як це відбувається?
Діти будують халабуди, щоб сховатись від небезпеки. Діти там тікають і кричать про те, що є загроза небезпеки, є загроза обстрілу. Це все так відчувається і в іграх, і в малюванні, і в ліпленні. Діти там ліплять собі захисти, поряд з захистом ліплять зброю і наголошують на тому, що мені страшно або мені не страшно. Да? В залежності, якщо страшно, то вже ми приміняємо такі інтервенції, да, так називається, да, впливаємо на те, щоб сформувати стійкість і внутрішню таку опору. Під час глинотерапії діти перетворюють емоцію в символ. Ну, це і є такий момент зцілення. Да? От глинотерапія – це арт-терапія. І діти починають ліпити там вазочки, чашечки, тарілочки – це символи дому. І під час того, як вони ліплять чашечку, вони розповідають про те, як вони будуть пити чай в сім'ї в своїй, як вся родина збереться разом, тарілочки ліплять, що вони будуть разом там вечеряти, збиратись. Добре, давай одягни рукавички, натягни їх добре-добре. Да. Давай ми е, трошки ближче подвинемося, подвигайся ближче. Давай, давай ручками, давай, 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 давай. О!
Ми говоримо про дітей, тепер трохи поговоримо про дорослих. Який запит у дорослих?
Дорослі звертаються ну, з такими переживаннями довготривалими до досвіду війни, з, про близьких, які загинули під час обстрілів на війні, про складнощі адаптації на новому місці, в новому домі, про флешбеки, ну, це такі повертання у ті спогади, в яких вони були, спогади, які загрожували життю.
Яка їм надається допомога?
У нас надається допомога як для дітей, так і для дорослих. Це індивідуальні консультації і психологічні групи, позитивне батьківство, діти та війна для батьків.
А онлайн-психологічна підтримка актуальна для дітей?
Так, актуально, можна звернутися до фонду за онлайн-підтримкою, але якщо це дитина дошкільного віку, то краще звернутися офлайн.
Як сформувати безпечний простір для дитини, той, який ми, про який ми вже згадували, і те відчуття, що дитина не несе відповідальності за те, що зараз відбувається?
Ну, по-перше, це є створення для себе умов. Да? Дорослі там роблять те, що вони зараз зможуть зробити. Да? Та, ну, умовно, ми маємо тут простір, да, і запрошуємо всіх бажаючих до нього як долучитися. От, на базі цього простору, де вони вже виховують, що я можу зараз зробити для себе, щоб себе максимально забезпечити в тому, в тій мірі, з тими умовами, з тими ресурсами, які я маю зараз, ну, тут і зараз.
Тобто проявити.
Проявити, да. І це от перші такі кроки е, проявити, навчити, да, оце проаналізувати і апробувати, ну, на себе це взяти і потім це десь використовувати. Там банально починаючи, там, з, якщо ми кажемо про психологію, та, це техніки, які допомагають бути в ресурсі. От що я зараз можу? Я маю зараз своє тіло, маю зараз свій розум, там, не знаю, сісти десь там в парку і подихати. Все, це я зараз для себе є, я себе зараз створюю безпечний простір. Е, да, там заземлення, це також наші психологи, вони це е, як проводять дитинку, е, поки, як, як воно працює, дають і ці інструменти до, діткам, підліткам, дорослим, і потім в будь-який час, в будь-якому місці вони це можуть використовувати для себе. І це, по суті, є вже та сама безпечна обстановка, яку вони для себе створюють тут і зараз.
Так, Юлія, розкажіть, як ви навчаєте справлятися з цим станом війни е, і відновлюватись, і потім підтримувати це після занять уже тут?
Сергій вже почав говорити про техніки заземлення. Одна з них – це знайди навколо себе три речі. Що ти зараз бачиш, що ти зараз чуєш і що ти зараз можеш потрогати, до чого доторкнутись. Це трохи так заземлює і відволікає від переживань, напруження, тривоги.
Це органи відчуттів. Так.
Так, органи відчуттів. Техніки релаксації – це дихання, дихання по квадрату, коли на чотири рухи вдихаєш, на чотири затримуєш дихання, на чотири видихаєш. Знов затримуєш, вдихаєш. І так по квадрату можна це дихання робити. Дуже добре, ну, як, відновлюєшся за рахунок цієї техніки. І коли дитина попадає в безпечний простір, вона знов навчається радіти, психіка відновлюється, і коли вже дитина йде там, у простір, де вона живе, гуляє, дитина може помічати радість. Навіть можна дати таке завдання – знайти десять радощів там, за тиждень в своєму житті, що тебе надихає, через що ти відновлюєшся. Про це все ми говоримо тут на наших заняттях, і потім дитина вже з цим досвідом підсилення своїх природних Здібності відновлюватись, іде в життя і може цілісно жити, радіти.
Підкреслю, що треба чути дітей, бо багато чого вони говорять, і, ну, ми як дорослі можемо це як, ну, це неважливо, це там щось я там в роботі, там не поспішаю, там щось там, да, це не, не, не на часі, не актуально тощо. Ну, перший такий меседж – це треба дітей своїх чути. Чути і дати їм можливість бути почутими, да, через будь-яку взаємодію з іншими. Да, не треба як вирішувати за дітей, дайте їм можливість, ну, підтримайте їх, направте. І ми як команда в цьому зараз будемо, ну, по максимуму в цьому бути залучені, і будемо їх також як витягати з тих моментів, які зараз, ну, на мій, на мій погляд, зараз є дуже важливими.
Де слідкувати за актив-, за активностями осередку, за вашою діяльністю, щоб не пропустити якихось занять або записатися?
Та, ну, перші це на соцмережі, ми зараз активно використовуємо Telegram, і якщо можна, да, от у нас буде ку ар-код, це також можете долучитися, там буде вся інформація про наші майбутні заходи, про наші групи, де можна зайти, зареєструватися. Там також є наш контактний номер нашого центру, де можна будь-який для вас зручний час вийти на, з нами зв'язок. Також ми от весь час тут, на Пастера десять, тому приходьте, ми відкриті до комунікації. От, і будемо раді всіх бачити.
Всі заняття безкоштовні.
Безкоштовно, так. І, ну, для підлітків це також це те, що вони самі створять. Да? Ми зараз даємо простір, даємо матеріал, щоб можна було творити, що їм хочеться. От там буквально вчора, да, хлопець приніс гітару. Ну, класно, да, це його якби творчість, його прояв. Тому ми зараз відкриваємось до будь-яких ініціатив від підлітків. Якщо якісь є там пропозиції від дорослих, від дітей, окей, давайте зараз ми те, що від нас буде залежати, ми це зробимо. От, тому це ми лишаємо от такий як м, момент, ну, сегментик для відкритості, да, для комунікації, для тої взаємодії, яка потрібна зараз там дітям, підліткам та дорослим.
А ще у нас така активність <clears throat> планується, це літній табір денного перебування, де діти будуть зранку до вечора і якраз різні активності, заняття з психологом, з арт-терапії, з глинотерапії, екскурсії. Так?
Теж безкоштовний?
Так.
Про те, як і де можна отримати безкоштовну психологічну підтримку дітям та дорослим у Дніпрі, ми говорили із координатором та психологинею Дніпровського осередку благодійного фонду «Голоси дітей» Сергієм Остроушко та Юлією Сахаровою. Дякую вам за розмову.
Дякуємо.
Це спецпроєкт «Дієва допомога» на Суспільне Дніпро, де експерти відповідають на ваші питання, ви отримуєте поради, які стануть вам у нагоді, та рішення, які вже перевірені. Пишіть нам про те, що ви хочете дізнатись, ваші питання та ваші історії у наш чат-бот у Телеграмі, також у коментарях до наших соцмереж, та телефонуйте нам нуль дев'яносто сім п'ять нулів п'ятдесят один. Ми на зв'язку.